Приниження українських дітей в Німеччині, дискримінація, страх перед Югендамтом. З такої категорії мені приходить вже досить багато повідомлень. Хтось присилає якісь відеоролики, хтось пише на імейл вповноваженого по-різному. Все, що зв'язано з дітьми і такими темами і питаннями, я ніколи не займався і, в принципі, не займаюсь. Але, знову ж таки, ви мені про це пишете. Є член партії, соціальний працівник, людина з великим досвідом. Він володіє російською мовою, і він якраз таки працює в цих сферах. Я з ним попередньо поговорив, і вийде зробити, так би мовити, семінар, інструктаж, навчання, як себе вести, як діяти, куди звертатись покроково і так далі, і так далі. Хотілося б це все зробити в офлайн плюс онлайн форматі. Тобто буде зустріч в місті Кьольн, де цей спеціаліст зможе виступити, зможе все розказати. Звісно, буде підключено попутньо трансляцію прямий ефір. І по можливості, якщо вийде, це все, звісно, запишеться і буде опубліковано. Тільки от яка штука, шановні мої, коли розпочинаються якісь ініціативи або проекти, кількість людей, які цим ділиться та розповсюджується, мізерна, чи мізерна, не знаю, напишіть, як правильно. Зато кількість хейту просто шалена. І по групам, і куди не хочеш. Все, там хайп, там лайки, там бідна бідних біженцях, там ще щось таке. І, ну, як би підзаїбало. Якщо хтось вже цими питаннями в Німеччині займається, українською для українців, неважливо, там російською для українців, без різниці. Пишіть тут під відео в коментарях. Напишіть мені в Директ. Може, вас там десь опублікую, зроблю репост, про вас розповсюджу інформацію. Бо ті всі ініціативи, вони в кінцевому результаті повертаються, ну, ніхуя не прикольним якимось руслом. Буквально. Стосовно цієї зустрічі, а будуть бажаючі, а хер його знати. Я вже робив безкоштовні різні семінари, зустрічі. Остатнього разу, коли ми робили великі, бо хто давно підписаний знає, я покликав спеціалістів, експертів, які їхали по 3-4 години, підготовлювали матеріал, зареєструвалось там 40 чи 50 українців, які мали офлайн прийти. Все було заздалегідь заплановано, взяли і в зал в оренду і так далі. Все було розповсюджено, люди зареєструвалися зі всіма даними. Прийшла одна людина. Одна.
<clears throat> Так само, як зовсім недавно, тиждень, ну, десь 2-3 тижні назад, один ферайн український звертався на рахунок того, щоб я приїхав в них там, виступив з лекцією з певною темою. Я кажу: ну окей, давайте, я знімав відеоролик, можу приїхати виступити, закриваєте дорогу, закриваєте донати. Вибираємо якийсь дитячий фонд, да, хто займається дітьми там, чи якусь бригаду, неважливо. І от всі, хто беруть участь офлайн, мають задонатити. Будемо брати там, не знаю, не пам'ятаю, то ли 300, то ли 50 євро за квиток. І, ну, все, от це все буде відправлено як донат, і робимо. Через день-два сказали: ні, не зберемо. Потім говорили навіть про 5 євро. Тут і безплатно не факт, що зберемо. Я максимально вже втрачаю віру в українців. От. То якийсь трешак. І шкода тих дітей, шкода, але хто такими питаннями займається, пишіть тут в коментарях.